Дорогі брати і сестри, дорогі телеглядачі, в сьогоднішній Євангелії чуємо про таку сумну мить для Ісуса, тому що Він дізнається про смерть Йоанна Хрестителя, про мученицьку смерть Йоанна Хрестителя. І будучи Богом, але одночасно також Ісус, який вповні є людиною, Він також по-людськи відчуває такий біль, відчуває смуток, біль, який пов'язаний з втратою когось дуже йому близького. Не тільки родича, але також і пророка. І цей біль, який спричиняє, що Ісус хоче побути в тиші, хоче побути на самоті, хоче побути один на один зі своїм Отцем в цьому болі, в цьому переживанні тієї втрати, яка сталася в його житті, втрати когось дуже важливого, дуже потрібного йому. Але чуємо про те, що люди немовби не дають йому побути самому. Вони шукають Ісуса, вони приходять до Нього. І він, каже нам євангелист, що він, довідавшися про те, що багато людей пішло за ним пішки з міст, і він, побачивши їх, він змилосердився. Він змилосердився над ними і почав зціляти хворих. Бачимо, брати і сестри, це такий важливий момент, важлива правда, яку ми бачимо в цій події, правда, яку нам відкриває Ісус про жертовну любов, яка не шукає комфорту, зручності для себе, але яка бачить потреби інших і яка іде, щоби служити, щоби зцілювати. Це бачимо в Ісусові. І Він міг би з усією, можна би сказати, повним правом сказати усім: залишіть мене трохи побути самому, дозвольте мені також зараз, в цей важкий для мене момент, побути на самоті. Але Ісус, котрий з одного боку Він є в такій потребі, Він є в цьому такому переживанні болю, Він, помічаючи біль інших, помічаючи біль тих людей, які приходять до Нього, Він іде їм назустріч. Він іде, щоб допомогти їм в їх потребах, щоб служити. Він, котрий сам потребує, він дає, дарує себе, жертвує самого себе. Але в цьому також є певний такий парадокс в цій любові, яку бачимо в Ісусі. Парадокс полягає в чому? Що Він, даруючи себе, жертвуючи себе в цьому моменті болю, який сам переживає, він також дозволяє, що цей біль перемінюється в милосердя. Він також черпає з цього сили, яких потребує. Немов би даючи себе, тоді, коли би по-людськи, він потребував, але він, даруючи себе, служачи, жертвуючи себе, він навпаки отримує, він навпаки наповнюється цією силою, цією благодаттю внутрішньою. Він наповнюється. І в цьому є такий певний парадокс любові, в цьому така певна істина про жертовну любов. Тоді, коли ми з відкритого серця, тоді, коли ми з цього бажання, з милосердя жертвуємо себе для інших, ми не втрачаємо, а навпаки стаємо багатшими. Ми не виснажуємося, а навпаки стаємо ще сильнішими. Ми не вмираємо, можна би сказати, але навпаки отримуємо життя. Це ми бачимо в прикладі і в житті Ісуса. І ця істина, звичайно, вона не заперечує цієї важливості турботи про себе, турботи, яку також мав, потребу якої мав Ісус, так? Він усамітнюється. Турботи про себе, до якої Господь нас запрошує, і навіть через цю заповідь любові любити ближнього як самого себе, це турбота, яка проявляється також, напевно, і в тому, щоб дбати про своє здоров'я, про свій відпочинок, про те, щоб мати сили, щоб відновлюватися, щоб ми також могли бути тими, якими прагне, щоб для нас Господь. Ця любов до себе, вона є важлива, але вона немов би не має бути самоціллю в собі. І вона не має заперечувати і ставати на заваді уміння бути готовими йти з допомогою тим, котрі цього потребують в нашому житті. Навіть тоді, коли ми На перший погляд самі не маємо, може, достатньо сил, може, тоді, коли ми самі потребуємо чогось, але Бог нас запрошує, немовби так, як Ісус, виходити понад це, жертвувати себе, вірячи, що ми навпаки отримуємо. Єдиною умовою це є відкритість серця, це бажання служити так, як Господь, і це з'єднання з Богом, це черпання сил, благодатей, які дає нам Господь для цього. Бо, напевно, коли ми це робимо з небажання, з примусу внутрішнього, з наріканням, то воно буде виснажувати. Але коли ми робимо це так, як Ісус, то ми віримо, що можемо тоді так само цим наповнюватися. Служачи, допомагаючи, ми також зцілюємося самі, ідучи з допомогою тим, хто переживає біль, котрі зранені, ми самі зцілюємося. Це такий певний парадокс любові, який бачимо в житті Ісуса. І цей парадокс, яким також жив святий Йоанн Віаней, який, робив, якого любов була так героїчна, такий героїчний спосіб. Він давав себе тим парафіянам, яким служив. Каже, що він, власне, міг сповідати навіть до 16 годин на день. Сповідати. Було багато бажаючих, які приходили, і він з цією готовністю давати, жертвувати себе для інших, він це робив. І він молився за грішників, він постив. Тобто його життя було справді такою жертвою за інших. І може не кожна з нас покликаний до такого жертовного життя, як святий Йоанн Віаней, сьогоднішній покровитель, але кожен може жити любов'ю, жертовною любов'ю в тих середовищах, в яких ми перебуваємо, і там, де Господь нас, і в такий спосіб, який Господь нас до цього кличе і запрошує. І може, на завершення хочу прочитати таку молитву, помолитися цією молитвою, яка приписується Святій Матері Терезі, яка, напевно, дуже добре якось відгукується, чи в якій реалізується цей приклад життя Ісуса, цей приклад жертовної любові Ісуса і той жертовної любові, яку бачимо в святому Йоанні Віанеї. В цій молитві, власне, містяться ці слова, і це бажання Матері Терези щоб також жити жертовною любов'ю. Такими словами молилася Мати Тереза, і нехай це також і будуть наші слова на закінчення цих сьогоднішніх роздумів. Коли я голодна, пришли мені того, кого я можу нагодувати. Коли я спрагла, пришли мені того, кого я можу напоїти. Коли мені холодно, пришли мені того, кого я можу зігріти. Коли мені тяжко, пришли мені того, кому я зможу послужити. Коли я ослабну, пришли мені того, про кого я зможу подбати. Коли я збіднію, пришли мені нужденного. Коли я перестану бачити святе, дозволь мені побачити Христа в кожному, кому я допомагаю. Амінь.